Сьогодні на території нашої громади відбувається захід, який надає підтримку нашим захисникам, саме 5-й Слобожанській бригаді Національної гвардії, підрозділу 3005. Сьогодні за програмою підтримки наших військових з бюджету спрямовані кошти, за які закуплено транспортний засіб у вигляді квадроциклу, який буде допомагати нашим військовим забирати з наших поранених хлопців для евакуації. Ми дякуємо нашим захисникам, бажаємо вам сил, міцного здоров'я і, звісно, нам всім перемоги. Дякуємо вам за те, що бороните, захищаєте нас.
Дякуємо вам за цю техніку, вона нам дуже потрібна і саме цього об'єму, і вона вже майже сьогодні буде виконувати завдання. Дуже вам дякую.
Дякую. Дякую. Слава Україні!
Нашої бригади.
Шеврон Національної гвардії на вашої бригади. Дякуємо вам. Ми збираємо всі шеврони і потім їх направимо до нашого Деркачівського музею. Після закінчення війни вони будуть саме ось на полицях нашого музею.